Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History два з модом Roma Invicta з метою формування за Карфаген, з метою формування Карфагенської імперії. Так, але ми дуже круті, це все зрозуміло. Я тут когось асимілював, на мене хтось напав. А, судячи за все, я вже з ним мирну угоду уклав. Так, давайте ще раз. Тут я повністю за- все захопив, лишилось тільки Середземноморський басейн, серед якого є ти з двома провінціями. Пуф. Окей, викликаю тисячі. Оголосити війну і сюди, і сюди. А в тебе союзник ось ця країна, блін. Окей, це погано. Це неприємно. Раз тут повернулись дві країни, яким я кидаю ультиматум на тобі. На. Прекрасно. Так, третю частину сюди, половину сюди. І в столицю спробую проатакувати одразу, але нам не вдасться. О, нам вдалося. Я цього не очікував. Це приємно. Так, чи всі мені, всі провінції поки що потрібні? Прекрасно. Так, ти. Таранто також. Вперед. Ти якась п'ятипровінціонна фігня. Вся потрібна вперед. Так, і з тобою. О, в мене також погані відносини, це приємно. Мені від тебе три провінції треба. Так, в Італії залишиться по ітогу тільки. Тільки ти. Бітубігес. Коротше, якась країна, країна, яка сильніша за мене. Так, все на асиміляцію. Так, і тепер можна мирну угоду укладати ще три провінції. Так. І також на асиміляцію. Так, вперед, тепер. Ти, Гадір. Я навіть подив- не подивився, хто ти. В тебе три провінції. Просто звільняють ці дві. А, і третя твоя провінція, до речі, мені також потрібна. Тільки от. А, побачив, де вона. Тут дві країнки звільнились, які воюють бо з величезною кількістю країн. Раз ультиматум. Нормально, я їх звільнив, а вони ще зі мною сваряться. Ні, це приємно, що вони зі мною сваряться. Але неприємно. Так, технологія економічний ріст. Вперед. Ой, висадка не пройшла. Окей. Ще вісім тисяч. Висадка пройшла. Повертайтесь в столицю. Так, якщо що, я бачу, що інфляція. Не кажіть мені про це. Я знаю. Я знаю, я бачу. Я знаю, де живе любов. Так, окей. Ще лишилась купа країн. Тут одна провінція. Я не хочу, чи хочу, чи треба. Коротше, йдемо відпочивати. Все в товари. Якраз я зараз ще позабирав додатково провінції, які я на повторну асиміляцію одразу розкидаю. Так, технології, прибуток від... Та від податків я більше заробляю. Хоча від виробництва також непогано, але від податків більше. І буде ще більше від податків. Ой, на мене хтось напав. Так байдуже. Ти занадто слабкий, щоб я взагалі на тебе звертав увагу. Тому я не перше місце по силі. Блін, серйозно, я все ще недостатньо сильний. Ну, по населенню я хоча б обігнав тебе. Хоча і то тільки через те, що в тебе не асимільоване. Хоча, так, в мене три три, ну ні, в мене в нього більше. На двадцять три тисячі десь, але більше. Так. Так, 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 гаразд. Ти.
один-два мільйони населення. Будемо, напевно, тебе розносити. М-м, окей. Збираю гроші до інфляції. О, ти хто такий? Дакія, прикольно. Інфляція є. Призовне населення Карфаген не чіпаю. Ось в інших провінціях можна. Все, витратив всі гроші на виклик. Буквально в п'яти провінціях викликав і все. На цьому мої гроші закінчились. Так, скиду свої війська сюди. Тут взагалі хто? Ага, ну все правильно. Я почекав, поки він Дакію відіб'є зі своїх провінцій. Інфляція, це прекрасно. сімдесят відсотків на товар. Поки я буду воювати. Давай, добивай Дакію. А, це хто? Ну ні, перша, а, країна, яка перше місце по силі. Пішла також на Тартесі. Ну, це дуже некрасиво, це жахливо. Ага, і ти на нього пішов, в спину вдарив. Окей, давайте почекаємо. Просто слідкуємо за тим, що відбувається, тому що... Так, давайте тут <laughs> табір пост... А, табір постачання вже є, прекрасно. Просто слідкую. Слідкую, паралельно качаючись. Взагалі вісімдесят відсотків на товари. Все ж таки, в них ще ось тут. В них є ще Британія. Дивимося, як це все буде виглядати. Вони зможуть осаджуватись спиною. Дуже незрозуміло, все відбувається зараз. Я таки, щоб почекати закінчення війни. Знову ж я качаюсь. Вони, типу, захоплюють провінції, але по ітогу в мене та населення більше, ніж в них. У них чотири мільйона, з яких тільки п'ятдесят відсотків національного. У мене три і сім, з яких дев'яносто два відсотки національного. І населення збільшується. Так, у вас лишилось тільки шість провінцій, з яких жодна мені не потрібна. Так, окей. Мені потрібна одна твоя провінція, одна твоя. Є. І ультиматум. Тобі. Вперед. Зрозуміло, що вони погодились. Так само одна провінція від тебе і одна провінція від Делфі. А, ти з ким воюєш? З кимось воюєш. Ну окей. І від тебе одна провінція, ну вперед, чому б ні? На якесь далеке майбутнє. І від Делфі одна лишилась. Таранте. Оголосити війну. Висаджусь. Не буду мирну угоду укладати. Почекаю, поки тут хтось звільниться. Да-да. Опа. Блін, не встиг кинути ультиматум країні, яка звільнилась. Треба уважніше слідкувати. Та вони зараз самі звільняться так. А це... Так, тут занадто мале населення, щоб робити виклик. Мені не подобається. Давай, яке в тебе там населення? сто тисяч. Ну, на, тримай. Двадцятка сюди, нехай припливе. На товар сімдесят відсотків залишу. Є. Так, так, атакуйте мене. Так, ти хто такий? Манімі. Так, надсилаю ультиматум. Мені тільки одна провінція. Так. А ти мирна угода, все. Цього достатньо буде, дякую. Тепер лишились тільки круті хтось. Ой, мені ось ця провінція не потрібна. І ось ця також не потрібна була. Окей. Так, повторна, повторна асиміляція. І тебе повторна асиміляція. Ну, ви збираєтесь укладати мирну угоду? Ви п'ять провінцій лишились тільки в Ірландії. Все? Ви просто захопили всі його провінції? Просто взяли і захопили всі його провінції? Да. Вони це зробили. Окей, ось що я зараз зроблю. Інфляція. Все в технології. Ну і на мене хтось напав, хтось непотрібний. Відчепись. Є. Тим самим ми зараз збільшимо собі просто прибуток з нічого. Так, це завжди приємно і прекрасно. Збільшення технологій. Карфаген, ти тримай розробку собі, бо я з тебе заробляю.
Майстерню тримай. Карфаген тепер мені приносить прибуток у вигляді сім тисяч всього. Ти столиця. Окей. Далі. Ти. Ти по населенню типу більше за мене, типу. Але я можу ще качнутись. Ще сто відсотків населення кинути. Є. Все в товари. Покращуємо населення. Більше десяти тисяч за крок качаємо. О, друга провінція по населенню тепер тут знаходиться. Прекрасно. Тепер в мене населення майже п'ять мільйонів. чотири і дев'ять мільйона. В тебе населення чотири і п'ять мільйона і сімдесят відсотків тільки національного з нього. До інфляції. Виклик. Карфаген ні. Ось інші провінції так. Ой, навіть в Сардіні чи в Корсіки зробив виклик. Так є. Армія в мене триста сорок дві тисячі. Ти лишився зі своїми провінціями. Не знаю, так. Прикол в тому, що навіть якщо ми всю свою армію будемо тримати на морі, ми виходимо в плюс. Навіть якщо всю армію на морі тримати. Треба ще викликати. Бо в нього просто, можливо, що більше викликано. Так, але перед цим в товари ще раз. На мене хтось напав, байдуже. Так, трохи більше десяти тисяч за крок, це прекрасно. Ой, прибуток від податків. Ой, та, та. Ого, на мене понападали. Відчепись. Дельта, відчепись. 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 Ви занадто слабкі всі. У мене є тільки один ворог зараз. Так, населення качнув. Тепер п'ять і чотири мільйона. До інфляції. Призовне населення. В Карфагені не викликаємо, в інших регіонах так. Тріполі нарешті виклик зробив. Так, все, знову всі гроші витратив на виклик. Зберу новий виклик на морі. двісті тисяч. А, більше навіть. А, ні, я, щ-, я ще сюди скинув з Карфагена війська. Ну і нехай. Навіть якщо вся армія на морі, я не витрачаю на неї весь свій бюджет. Ще більшу армію. Тебе чотири і сім мільйона, сімдесят два відсотки національних з них. Мільйон типу економіки. Але в тебе явно не така економіка, як в мене. І плюс тип правління гірший за мій. Останній виклик. Так, зараз я буду витрачати на зменшення витрат на адміністрування. Ні, прибуток від виробництва. Є. Інфляція, знову в товари. Так, ще качнувся на чотириста тисяч. Зараз до інфляції. Поїхали, призовне населення. Є. Скільки я зараз викликав? сто сорок вісім тисяч, якщо ще п'ятсот тисяч на морі. п'ять тисяч. О, Дельта. Я випадково Дельті дав одну провінцію свою захопити. Я міг. Так. Вони навіть, ну, трохи асимілювали її, але не прям сильно. Так, окей. чотири вісім мільйона. У мене шістсот тисяч армія. Ну, блін, мені ще не вис-, все ще не вистачає. Ну, я не відчуваю, що мені вистачить цієї армії. Ще раз сто відсотків товари. До інфляції сто відсотків товари. Ще качаю населення в багатьох регіонах. У мене багато регіонів. Знову ж, в мене більше шести мільйонів населення вже.
Є. Перша Карфаген навіть качає по населенню. Хоча він на своєму максимуму, на умовному максимумі по населенню, так не. Трохи качнув економіку, тепер до інфляції. Технології в прибуток від виробництва, а тепер призовне населення. Карфаген ні. І поїхали. Є. Гроші закінчились. Але все, все ще друге місце по загальному рейтингу. Так, я ще сто, я ще сто п'ятдесят тисяч викликав. шістсот тисяч, сімсот в плюс. Вони ще по п'ять відсотків всюди стоїть. Mm. Але це вісімсот тисяч. Це двадцять відсотків їх населення. Ну, не вже п'ять мільйонів населення. Але то таке. Делфі. Так, я сильніше за них, я більше за них. Я все ще можу ще один... Все, я... Останній виклик. <laughs> Ще один виклик. Інфляція, це прекрасно. Це в покращення населення. Ну, щось тут нові провінції качаю. Потрохи, поступово. Але вони качаються також. Ой, да-да, нападайте на мене. Є. шість і сім мільйона нас... мене населення, шість і сім. Інфляція, прекрасно. Призовне населення. Все, витратив всі гроші, прекрасно. То я всю армію зараз на морі буду тримати. Є, хоча б, хоча б ми в мінус виходимо, коли вся армія на морі. Так, також. Ще раз до інфляції. Прекрасно. Виклик точно тут. Сюди я поскидаю армію. Я поділю на чотири частини. Одну частину сюди, одну частину сюди, одну частину сюди і одну частину сюди. Тут я місцевим викликом цю провінцію захоплю. Тут прекрасний місцевий виклик. Ще додатково трохи, трохи військ. Також тут не викликаю. Ну так, трохи, трохи військ. Ну, але, на жаль, на цьому це відео ми закінчуємо. Продовжимо, доробимо ми вже Карфагенську імперію в наступному відео. А поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!